Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Сьогодні традиційно на питання підписників відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Всім привіт.
Крістіно, чи діє ваша акція і сьогодні про безкоштовне питання у вашому телеграм-каналі?
Так, добу після виходу відповідаю безкоштовно. Через добу, не раніше.
Угу. Крістіна, тут ходять такі чутки, люди панікують, що зараз ми сидимо без світла, а скоро й не буде і зв'язку. Що скажуть ваші карти?
Давайте переглянемо. Так. Буде якийсь дуже сильний збій. Тут випали всі карти катастрофи, буде сильний збій, але не всюди. Швидш за все, це буде центральна Україна. Там, напевно, якийсь час не буде геть нічого. Тому хай люди не панікують і хай заздалегідь павери, дітей не відпускають, все буде заряджене, вода, їсти, оце все, щоб трималися якось купками. Не буде зв'язку, буде якесь попадання, не знаю, чи то зв'язано з нашим Київстаром, чи то зв'язане, ну, там будуть перебої страшні. Не можу так чітко сказати з чим, але не буде зв'язку, не буде.
Тобто ви бачите, що це так само якісь можливі хакерські атаки ворога, як були взимку, чи це можливо через влучання в якусь енергоструктуру?
Воно мені показує і одне, і інше. І якраз виходить накладка, тому що тут є і влучання, і тут є конкретно вплив на наш зв'язок.
Ну тобто, може, ворог влучить в якусь, да, станцію, яка відповідає.
Так. Так, і воно мені показує як два в одному. Що не буде і не... Угу.
Питання від глядачки. Ви минулого разу передбачили, що буде влучання в Івано-Франківськ. Дійсно, так і збулося. Чи відчуваєте на найближчий тиждень ще якусь загрозу для міст Західної України? Якщо так, які це міста?
Які це міста? Ой, тут у Львові буде кіпіш з якимось посадовцем, але таких прильотів не буде. Далі. Івано-Франківськ якась трагедія може статися, але не зв'язана з війною. А от в Тернополі у нас є якісь влучання, воєнні дії. Тобто конкретно зараз іде план на Тернопіль.
Угу.
Ну що ж, тепер перейдемо до більш таких особистих питань наших глядачів. Доброго вечора, Тетяна та Крістіна. Подивіться, будь ласка, чи є на мені родове прокляття. Я відчуваю це прокляття дуже давно. Маю надію, що термін закінчився, запитує Лариса. 22.10.70.
Ну, я би сказала, що тут негатив трошки іншого походження. Мені от цікаво, як можна відчути власне родове прокляття. Вона ж не знає, як його відчувати. Тут є, що в людини є негатив, але я не можу віднести його до родового прокляття. Ні. Тут
Так, а давайте подивимося, якого це роду негатив. Це порча, підклад.
іншого походження. Так, це йде від жінки, але це не є родове прокляття. Перекрите є особисте життя. Плюс людина має вона сама себе до того всього заблокувала і заборонила собі через те, що вона чітко сама постановила собі це прокляття і заборонила ж собі жити далі. Розумієте?
Угу.
Дуже часто ми в своїй голові ставимо блоки і забороняємо. Це є дуже великий відсоток проблеми. Дуже великий відсоток. Тому тут не родове, тут від якоїсь жінки.
Добрий день, чи варто мені шукати інше місце роботи без зміни діяльності? Запитує Олена, 1.05.71.
Угу. Варто шукати, але проіграється для нашої глядачки воно нормально десь на зміну сезону, тобто з вересня. Раніше воно якось все буде пусто, а от з вересня вона зможе змінити на краще.
Угу. Велика вдячність вам за вашу працю. Благаю, подивіться, Вікторія, 29.04.78. Життя на паузі, не можу знайти себе. Хоч все життя працювала на улюбленій роботі. Мрію про власний будинок, сироваріння, але вагаюся. Це мій шлях розвитку чи шукати роботу в наймі?
Якщо вже у людини всередині достигло питання саморозвитку, то я думаю, це треба підтримувати. І зараз ми подивимося. Дивіться, дуже, дуже гарно піде оце, що вона запиталася, в найм не потрібно. Треба просто більше повірити у себе. Нехай долучається до телеграм-каналу, у нас там сплошний саморозвиток. Я там всіх понаучувала, на всіх насварилася, але з того є, розумієте, з того є плюс. Мене там всі бояться щось запитатися, але мушу якось управлятися зі всіма. Тому нехай підключається, там будемо розвиватися, там будемо...
Ну, я хочу сказати, що, Крістіна, тут ти права, тому що краще людям дати вудочку, чим рибу. Тому що рибу ти дав раз і пішов, потім риба закінчилась, а людина не знає, як її зловити. А коли людина вміє сама, тоді вже не потребує допомоги І тому я хочу сказати також і своїм підписникам, і поділитися, що я теж думаю над тим, як, тому що, ну, скільки в день я можу врятувати людей? 5, 10. А я можу дати сотням знання, такі, які я відчуваю, так, які допоможуть людям самим змінювати свою долю, свою реальність, знімати самопорчі, чистити енергії свої і жити щасливо та в гармонії з собою і з оточуючим світом. Тож, поїхали далі.
Абсолютно вірно.
Так, доброго дня. Дякую вам за вашу невтомну працю. Чи зможу повернутися до себе додому в Маріуполь і коли? Питає Ніна, 10.02.58. Тяжке питання, знаю, але давайте пані Ніні дамо відповідь на нього.
На протязі року часу повернення немає. А далі будемо переглядати додатково.
Угу. Ось тут бабуся пише також за внучку. Доброго дня, я пишу своє питання багато разів і вже зневірилась. Внучка Аліна, яку я виховала сама, і так як їй 20, і так як виповнилось 25, народилася Аліна, 27.06. О, до речі, сьогодні її день народження. <laughs> Бачите, які <laughs> запис програми відбувається 27 червня і дуже цікаво.
Вітаємо!
<laughs> Подарунок Аліночці. А вона самотня, а я маю поважний вік і дуже хвилююсь, чи буде вона в парі і щаслива. Ви мені поставили вподобання, але я передивилась всі розклади, коли почала писати, відповіді не знайшла. Можливо, ту вподобайку поставила не я, тому що я би таке питання точно би запам'ятала.
Давайте дивимося. Аліна точно буде в парі, але у неї буде вибір. Там буде і старший мужчина, і ще якийсь мужчина, вік якого не показують. Тобто вона буде мати можливість обрати чоловіка собі на все життя.
Угу. Тобто шанс є.
Звичайно.
Прекрасно, ну, бабуся буде спокійна. Так. Так, доброго дня, Танюша. Моєму племіннику 36 років. Він дуже хворіє. Лікарі не можуть поставити діагноз. Що з ним? Звати Вадим. А як ми можемо сказати, що з Вадимом, якщо немає дати народження? Ну, давай хоча б подивимося, чи є хоч магічний вплив.
У мене питання, якщо колись Вадим попадав в катастрофу, в драку, якась з ним сталася механічна травма, то Щось от звідтам пішло не так. Якщо такого в нього не відбувалося, значить щось біля нього є, що травмує його життя. Тобто тут треба більш детальніше розбиратися. Мені здається, що я десь в Телеграмі щось таке читала, тому що щось мені таке відгукується. І хотіла попросити, не задавайте одне і те саме питання по два рази. Ви, по-перше, зіб'єте себе і мене, тим ми взагалі заплутаємося. От. Коротше, тут треба розібратися. Якщо була драка, то пішло з неї.
Угу. Дуже прошу, подивіться, чи є на мені порча, чи карма по материнській лінії. Давно лікуюся, толку нема по здоров'ю. Як бути? Запитує Зінаїда, 23.04.46.
Завжди, коли запитуєтеся по здоров'ю, ви вказуєте конкретно, що ви лікуєте. Руку, ногу, селезінку, що ви лікуєте, нам простіше в ефірі буде вам давати відповідь. Чи є порча? Є порча, є. Є порча від когось з рідних, щось передалося, направду, тут і на крові було зроблено, тут і в будинок було принесено, і хтось, і там навіть є якісь як свідки тої порчі, чи хтось, можливо, колись щось чув про те, там, коротше, якесь таке сімейне кубло.
Так, пані Тетяна, як до вас звернутися за допомогою? Мені потрібно допомогти подрузі. Чоловік зазнав наглої смерті, у неї страшна безвихідь. Я всього не розповім. Завжди контакти майстрів, яких ви дивитесь, слухаєте, знаходяться в описі під кожним відео. Дуже багато також питань йдуть про ГЕС, про Херсонщину, про мобілізацію. Будемо робити ще більше блогів. Так, прошу, подивіться, будь ласка, особисте життя сина Івана, чи ожениться, чи будуть діти. А коли то Іван родився, то хто зна.
Так, Іван найближчим часом одружуватися не хоче, тому що Івана влаштовують більш легкі і вільні стосунки. Можливо, колись він за це задумається, а зараз йому це без потреби, особисто Івану, і має повне право.
Угу. Ну так. Так, чи варто змінити роботу, запитує Ольга, 9.02.72. Все не наважуюся, зарплата не влаштовує.
Угу. Дивіться, якщо є у нашої Ольги є можливість заробляти більше, але якщо є оцей внутрішній страх, він не пускає і не дозволяє людині якби змінити свої, повишати свої стандарти. Тут треба було би пропрацювати страх. І в неї є можливість заробляти краще.
Так, добрий день, Тетяна. Прошу подивитися. Ігор, 8.09.87. Чи повернеться з-за кордону дружина і діти, і чи будуть разом? На жаль, під час війни дуже багато шлюбів розпалося. Так, на жаль, статистика невтішна.
Так, дивимося, чи повернеться на Україну, так?
Угу. Чи повернеться дружина з дітьми на Україну? Я так розумію, він в Україні, а діти з дружиною за кордоном.
Ні, я, чесно кажучи, найближчим часом не бачу повернення на Україну. І треба, щоб глядачі розуміли, якщо ми відповідаємо на політичні питання, навіть такі, які стосуються повернуться на Україну, тому що зараз ми знаходимося в стані війни. Такі питання треба переглядати, тому що рік я не бачу, що вони повернуться, але за змінами якихось політичних моментів воно може трохи змінитися, розумієте? Тому якісь такі питання переглядаємо.
Так, добрий день, син Владислав, 19.03.95, військовий, не спілкується з батьками. Дуже цікаве питання. Може магія, а може дружина підговорює. Дружину звати Ліля, 31.03.97. Дайте пораду.
Ну тут, коротше, я вам хочу сказати, тут повний набор. Там Ліля, там її мама, можливо, там ще є якась племінниця, сестра. Це кубло настроїло людину проти батьків. Щось вона їм такого нашептала, ну там, правда, йде вплив, там є дуже серйозний вплив. А мужчина виявився слабким і не дав відпор. І воно якось так одне за друге, і вже він навіть не може сказати слова лишнього, тому що, як то кажуть, вони побороли тих батьків. От заборонили і все. Мені дуже дивно, коли я бачу такі речі, це дуже дивно.
До речі, я хочу сказати, а наче військовий, сильний духом, так, от як. А буде спілкуватися, хоч є надія на відновлення спілкування?
Ну, от він приїде, і батьки його не впізнають. Розумієте, там вже не буде такого спілкування, там треба працювати. По-перше, там зрушена психіка, в нього нові установки неправильні, нові установки, такі, які шкодять йому і його сім'ї. Тобто там от збита його матриця, в нього зміна цінностей пішла, ну, тобто, ну, не дуже добре. Я бачу, що можливість є спілкування, але от можливість, щоб воно почало відновлюватися, само по собі нічого вже тут не станеться. Тут вже треба працювати.
Угу. Угу. Так, подивіться, будь ласочка, чи знайду роботу офіційно, запитує Тетяна, 16.09.76, бо не хватає 3 роки стажу до пенсії, ніяк не виходить знайти. Завчасно вдячна.
Хіба до якихось знайомих. Чесно кажучи, от найближчий рік я не бачу, що воно так легко і вирішується.
Угу. Так, і останнє питання. Танюша, дякуємо вам за вашу роботу. Подивіться, будь ласка, чи повернуться мій син Ігор в Україну і чи буде в парі? Син Ігор, 23.10.83.
Він буде в парі швидше за кордоном. В Україну повернеться, але швидше за все знов поїде.
Угу. Угу. Крістіно, дуже дякуємо вам, що ви ходите на зв'язок, відповідаєте на запитання глядачів. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що якщо ви хочете задати безкоштовно питання для Крістіни, ви можете це зробити в її телеграм-каналі, посилання на який буде в описі. А якщо хочете особисто звернутися до майстрині, її контакти також будуть там. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Щиро дякую.